Привітик! Я вирішила, що кожного року буду замовляти собі один адвент-календар, щоб розпакувати на відео, щоб мені було цікаво. Я ще в листопаді замовила календар на Амазоні, і вони постійно мені міняли дату його приїзду, але потім вони просто поставили дата unavailable, типу ми не знаємо, де воно і що воно буде. Але цей взагалі на нього ну, не було жодних відгуків. Я перша, думаю, хто купила цей календар. Я довго вже все тратила гроші, але слава Богу, це було на Амазоні, не на рандомному сайті якомусь, і мені повернули ці гроші. Його більше немає на сайті. <clears throat> Я тільки купила його, все закінчилося. І я думала, що він просто якийсь рандомний китайський, типу, календар, але потім я вчора знайшла відео на Ютубі, де від... розпаковують такий самий календар, але він від, від е, реальної фірми, яка називається Пап'є, і він коштує двісті п'ятдесят доларів справжній, а мій коштував до двадцять, здається, щось таке. Коротше, дуже шкода, що він не доїхав до мене, було цікаво подивитися, що вони наклали туди на двадцять гривень. Але я в швидкому темпі замовила з Аліекспресу ось такий календар з Cinnamonroll. Це Sanrio Characters, я так розумію, <laughs> да? Якщо я не помиляюся. Я раніше думала, що Hello Kitty — це один єдиний, типу, персонаж, який є, але виявляється, там ціла група людей є, <laughs> не людей, а персонажів. Цей з Аліекспресу коштував мені двадцять євро теж. Дуже цікаво, що вони сюди поклали, і давайте вже розпакуємо. Так. Сюрприз, якийсь подарунок чи щось. Це, типу, як раніше були оці бумажні кукли, і для них, типу, ті наряди, тут є, типу, все. Це на запах як стікер. Дуже цікаво. Потім спробую подивитися <laughs> в описі, може, що це таке, що з цим робити. Окей, відкриваємо. Мені дуже подобається оцей весь дизайн, оці всі кольори. Це капець, я собі коробочку <laughs> залишу теж, ще виріжу, чи що з цим робити, не знаю, але, коротше, поїхали. День номер один. Його неможливо відідрати, це використовувати. Тут такий твердий картон, воно просто так не хоче виходити. Ще раз, <laughs> день номер один. Це ось така, я так розумію, тьорка? Але тут є ось ця штучка для того, щоб його, його типу, повісити з собою. Це може, ну, я не знаю, давайте перевіримо, чи стирає воно щось. Чи це може просто брелок. Воно текстури стирачки, ну, воно просто розмазує карандаш, тому я думаю, це брелок. День номер два. Обожнюю, коли отак от виглядає ціла двері. Виглядає, ну, дуже жалко. Оу! Спочатку я розчарувалася. Думаю, блін, що це за фігня, воно виглядає жалко, і що воно так скручено було. І... Але коли ти дивишся на них, вони такі маленькі, вони такі милі, вони такі, а, мені дуже <laughs> подобаються. Поки що я навіть не розчарована. Дві двері ми відкрили, і мені поки що все подобається. А-а-а! Я побачила те, що тут, блін, тут можна побачити. Ні! <laughs> Коли ти відкриваєш одну двері, ти можеш побачити, що в сусідній двері. Я побачила, що у мене ще одна така буде, і мені це не дуже подобається. Але це... А, ні, чекайте, я думала, це браслет. Але це дуже погано зроблена резинка для волосся. Мені дуже подобаються кольори. Це може бути як і такий браслетик теж, в принципі, до речі. Типу резинка добре, добре зроблена, але позаду <laughs> купа клею. Ви побачите це.
Купа клею зроблено, типу, все дуже неохайно. Але дуже мило. Мені подобається. А! <laughs> Мені дуже подобається. Все, все таке миленьке. У-у-у. День чотири у нас просто гігантський. Я сподіваюся, там не папірці. Я думаю, там здоровезна. Думала, там резинка буде, а тут... Капець. Я хотіла собі... У мене є така, але ця така мила. Дивіться на це. Милота, я обожнюю. Вона така м'якенька, така класна. Пахне трошки підозріло. <laughs> Пахне як... Можливо, не треба знос туди сувати. Пахне як цей воздушний шарик. Ну, дуже мило, мені здається. Дуже подобаються кольори, дуже подобається все. Я не знаю, я не, я не очікувала, що мені так все буде подобатись. Номер п'ять у нас дуже маленький. Блін, вибачте, все засвічується через те, що воно таке світле все. Половина відео буде, наче я сіяю. Тут у нас такий значок. Він зроблений з дешевого такого пластику, і він весь покорьожений, і мені здається, що тут можна зняти плівку зверху, але це не точно. Да, можна зняти, класно. Тоді все, тоді він милий вже з чашечкою на голові. День шість. Це от такого роду брелок. Я просто ненавиджу їх, я не розумію сенсу їх. Я, я, це, це на руку, чи це куди, чи це просто щоб воно було. І тут написано Only you. Позаду зірочки мені подобаються, але що з цим робити, я не знаю. Блін, сім ще менше, ніж було у нас шість. А, я в шоці. Я коли відкриваю, я бачу, я розчаровуюсь, тому що воно маленьке, якесь кривеньке, а потім я придивляюся до нього і думаю, вау, як мило. Блін, воно таке маленьке, що воно не зачіпляє мені волосся. Воно коли волосся там є, воно не закривається. О. Взагалі миленько, да? Восім. О, нічого собі. У нас такі якісь прикраси. Така підвіска. Воно так низько висить. Так би було б нормально. Хоча, може, так модно. Не знаю, можливо, мені більше сподобалось, якщо була б... Ау! Цепочка була б золотою, тому що ця, ця золотого формату такого, і тут золоті всілякі ці, і потім оця срібна, і воно виглядає, як наче воно з двох різних комплектів. Де номер дев'ять. Ще один значок. Ого. Знову ж таки, це такого враження, такого е, quality, як е, наче це ж зі шрінк-пластику зроблено. На соплях тримається. Блін, день десять взагалі майсюсінький. Головне в адвент-календарі — це емоції, які ти отримуєш, коли ти його відкриваєш, я так вважаю. Що в тебе там потім з ним буде, типу, чи будеш ти використовувати ці речі прям точно чи ні? Ну, хотілося б, щоб використовував, звісно, але якщо ти відкриваєш і тобі і ти такий радий, вау, клас, то це, здається, є сенс цього календаря. Така сама, але він тримає тортик. День одинадцять. Бля, прям зовсім однаково. Це, це знову ж таки резинка така сама. І вони прям вся краще зроблена. <laughs> Цю, цю, цю вони помили і клей не розтікся всюди. Але вона прям того самого дизайну. Мені таке, таке мені не подобається. От коли вони сують два однакових предмети, це як вони, вони не додумалися, що, що ще один день на що зайняти. Можна ж стільки всього різного понасувати, я не знаю. дванадцять. Ні! Опять оця Типу, резинка чи незрозуміло, що якась фігня. Це, типу, просто... Ні, ну не просто, не може бути. Оцю ці штучки тут є. Зуб заболів. У мене вже була інфекція там в тому зубі, і він зараз підозріло заболів знову. Тут же є оці штучки, дірочки для того, щоб якось це носити, але вони не дали нічого, типу, щоб це кудись підкріпити, і не зрозуміло. І воно само по собі не стоїть. Ну, трошки стоїть, але так, калічно. Я не думаю, що це для цього. Розчарування. Але далі рухаємося. День тринадцять. У, день тринадцять такий продовгуватий, цікавий. Покажу вам, що ли. Ось такий. Це заколки. Я спочатку обрадувалась, тому що мені такі якраз дуже треба для того, щоб чолку закалювати. Я планую знову обрізати чолку. Це тільки що прям з заводу зняли і взагалі ніякої обробки не було, нічого з цим не зробили. Я, звісно, можу це зробити сама, трошки підрізати і все таке, але, ну, <laughs> не хотілося б таке десь діставати з адвент-календарю. Воно виглядає недоробленим якимось, але, ну, дуже мило. чотирнадцять. Я не знаю, вам цікаво вам показувати, як я це відкриваю чи ні, тому що це дуже важко <laughs> робити на весу. Знову отакий м- пін. Мило, але це якось мені вже набридло. п'ятнадцять. Да ви що, жартуєте? Ви що, знущаєтесь? Скільки можна? Скільки можна оцих пінів? М- мені куди їх собі на голову приліпити вже? Ми так добре почали. Так, до, типу, усілякі різні цікаві предмети були. І потім якось ми всі це, вони задовбались думати і почали сувати ці піни. Вони навіть перестали, останні два взагалі, типу, вони навіть дизайну ніякого не прикольного, вони просто, типу, голови. Там до цього хоча б була чашечкою на голові, там плачущий. Ці майже два однакових. Розчарування. шістнадцять, да? Що тут буде знову? Якийсь пін? Бо це кончена резинка, чи що, не зрозуміло, що це. О, щось в окремому пакетику. Це набивка для іграшки і два прозорих скотчі. Я не розумію. Випадковість, чи вони таке хотіли? Це буде D I Y якийсь? Може, в день двадцять чотири вони поклали щось, що мені треба буде набити цим. Але це так тупо. Що? Я думаю, ми дійшли. День сімнадцять. Це не відповідь до дня номер шістнадцять. Він все ще загадка. Я спочатку подумала, що це галстук. А насправді це, я навіть не знаю, що. Можливо, це можна, типу, зав'язувати волосся так, щоб стрічка отак от висіла. Можливо, це на голову чи на шию так зав'язують цю фарбу. Чи може можна прив'язати на рюкзак. Коротше, можна щось видумати з цим. В принципі, цікаво, але <laughs> ну, дизайн у нас отакий. І тут написано позаду May all wonderful memories are just because of you. Я мрію про те, щоб мати більше речей, на яких щось написано каряво англійською. Це просто, <laughs> я не знаю, мене це смішить, і це мені, ну, дуже подобається. вісімнадцять. Знову маленький, знову у нас там пін якийсь калічний.
Сталося, як гадалося. Ось вам, будь ласка. Все. Навіть не будемо розмовляти про цей пін. День дев'ятнадцять знову маленький, і знову у мене є здогадка, що це, що це знову буде цей пін. А, ну то на парочка. <laughs> Ну, блін, мені подобається. День двадцять ми вже, ого. Швидко рухаємося. Що б це не було, але цього у мене вже три. Да боже, ну скільки можна? Ну такий календар був хороший, ну це знову цей кончений пін. Куди мені їх вже сувати, я не розумію. Вже два дні до кінця цього залишилося, і у мене вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість пінів ми вже відкрили. Шість днів. Здогадаєтеся? Сім днів. Ugh. Заплатила за це двадцять євро. І ви хочете сказати, що ви сім днів ви витратили на ці кончені піни? День двадцять три. Вони взагалі, ну типу, блін, ну реально? Ну ви що, ну ви серйозно? Ну ви що, шутите? Ну, звісно, милий, прикольний, дякую, спасибо. Але це що таке? Я прям, я прям відчуваю, як вони на фабриці такі: апох, давайте у нас цих дешевих пінів дофіга, давайте засунемо їх буквально всі. Чому вони взагалі весь один календар вже зробили всіх пінів і нічого більшого іншого не клали? Ugh, окей, день останній, двадцять четвертий, дуже великий, дуже цікаво, що вони могли туди покласти. Там отакий здоровезний пін. Дивіться ви перші. Що там чат? Майбутнє я розчаруюсь, що буду рада. Пишіть в коментарях. <gasps> Що це таке? Маленький світильничок. А, це клас. Я задоволена. Мені дуже подобається. Мені як, якраз тут собі влаштовую зараз, типу, на столі всілякі милі речі. І така сумочка. Клас. Маленький пауч для якихось, для мелочовки чи чогось, які можна прицепити собі на сумочку. Я от таких речей я і хотіла. День двадцять чотири не розчарував. Я скажу вам так. Я була б більше задоволена, якщо б пінів було б, ну, хоча б чотири, ну не вісім. Це вже вісім, це вже lazy business. Вони просто реально накидали чогось найдешевшого. Деякі речі дуже милі, дуже мені подобаються. Е, оцих, оцих, хто, ну, хто знає, що це таке, напишіть мені, будь ласка, бо я хочу це якось використати, але я не знаю як. Оце, до речі, скотч і оця штука, цьому не було пояснення. Вона так нікуди і не пригодилася. Вони про...
Вони просто зайняли цілий один день тим, що вони дали мені набивку для іграшки і скотч. Навіть не washi tape, не, не декоративний скотч, а просто білий скотч. Просто маленький. Що це? Ще ж оці є штуки. Давайте видавимо одну. Я розідрала картонку. Це не стікери. Це просто такі карточки. Що мені з ним робити? Багато питань, мало відповідей. Але деякі речі мені дуже сподобалися, деякі прям класні були. Пишіть, як вам такий календар, <laughs> чи купила б ви його собі. Дякую за перегляд і побачимося скоро. Я замовила ще два mystery box и, <laughs> так що підписуйтеся на канал.